Ліс повниться дикими тваринами, особливо цьогоріч. Заборона полювання та природна міграція – передові причини їх великої концентрації у лісах Смілянського лісгоспу. Нині тут найчастіше зустрічаємо диких кабанів, дорослих і малюків. Вони потребують контролю та підтримки, тож лісівникам відпочивати ніколи. Із настанням морозів, коли ліс покривається снігом, для тварин ситуація ускладнюється. Холод, а інколи неможливість добути їжу, можуть стати для лісових мешканців фатальними. Завдання ж лісівників – зробити все можливе, аби тварини не гинули, почували себе комфортно. Тому на часі системні рейдування, аби запобігти браконьєрству, а також активна підгодівля. На щастя, цьогоріч лісівниками не виявлено жодного правопорушника. Однак рейдові бригади не втрачають пильності і надалі. У збільшених темпах працює і єгерська служба. До підгодівельних станцій систематично підвозять різноманітні корми. Таких майданчиків у лісгоспі близько 100. На цих локаціях тварини можуть перечекати негоду та підживитися гілячковими, зерновими, сіном, солонцями тощо. Сезон підгодівлі триває в середньому 100-120 днів, та все залежить від погодних умов. Кормів витрачаємо, звісно, більше, адже лише зайшовши до мисливських угідь, візуально бачимо – тварин реально більше, ніж зазвичай. У більшості це добре, тому зберегти фауну – головна ціль лісогосподарників.